Зважаючи на політичну ситуацію у державі, українці поспішають отримувати закордонні паспорти. А жіота, отримати документ, спіткав і Запорізький міграційний центр. Вже другий тиждень поспіль у посиленому режимі працюють працівники обласної міграційної служби. Олександр Харіна каже, причина у тому, що люди готуються до ведення візового режиму з Росією. Крім звичайного, кому-то в командировку, кому-то там спортивне соревновання, кому-то там діти їдуть там на якісь конкурси. Ну це звичайний порядок. От к ньому наложились три фактора. Да, Это виїзд в Російську Федерацію по загранпаспортам вот, и э, возможность, невозможность, да, скажем так, отдохнуть в Крыму, поэтому надо делать загранпаспорт для того, щоб поїхати куди-то в другий регіон. Людмила приймає заявки на оформлення паспортів кожен день. Тут смотрю баб'єктів, не маржа. У нас завжди сейчас зараз 45-50 в день ми приймаємо. Через такий наплив бажаючих зробити закордонний паспорт утворювалися великі черги. Але у запорізькому міграційному центрі знайшли вихід, щоб запобігти натовпу у коридорах. Он собі записує, узнає кількість какие документы нужны, квиоплаты и так далее. И в назначенное время он приходит на конкретное своё время, в конкретный свой день. 10 минут потратил, сфотографировался и ушёл. И ему сказали, когда нужно прийти за получением паспорта. Отримати закордонний документ у Запоріжжя бажають не тільки місцеві жителі. В Запорізькому обласному міграційному центрі приймають громадян України, які приїхали з Криму. Вот останній суботній пример, да, коли приїхала жінка викладач з університету Симферопольского, у которой возникла ситуація необходимости поїздки на научную конференцію моему в Вільнус, в Литву. Тому їй срочно загранпаспорт, А на сьогоднішній день в Крыму вже загранпаспорта не оформляють українські, тобто система від государственной системы. Та поспішати робити закордонні паспорти. Планується, якщо все підемо <кхем> нормально. Финансированием то к концу года планируется введение биометрических паспортов. Поэтому я порекомендовал людям, которые сейчас делают загранпаспорт, ну для того, чтобы просто был, то может нет смысла сейчас, если он не нужен в ближайшее время, то не подаваться этому ажиотажу, а подождать уже и получить биометрический паспорт. Карина Катрич, Геннадий Сушко, Специально для медиа групп новин проект.